В нашому магазині представлені пароконвектомати Rational. Це сучасні кухонні прилади, які значно спрощують процес приготування їжі та забезпечують високу якість страв. Вони мають бойлерну систему подачі пари. Це дозволяє генерувати пару високої якості, яка рівномірно розподіляється по всій камері, що забезпечує стабільний температурний режим для приготування страв. Ви можете обрати пароконвектомати на шість та десять рівнів, залежно від ваших потреб. Ми пропонуємо моделі з різними типами керування, від простого механічного до сучасного сенсорного. Механічне керування для тих, хто віддає перевагу простому та надійному управлінню. Вони прості у використанні та забезпечують точний контроль над процесом приготування. Такі пароконвектомати мають декілька режимів: жар, пар, жар плюс пар, пониження температури, регенерація та робота по щупу. Сенсорне керування для тих, хто цінує сучасні технології та зручність. Ці пароконвектомати легко налаштовуються та мають пам'ять на двісті п'ятдесят або триста п'ятдесят програм з дев'ятьма чи дванадцятьма кроками приготування. Також у цих приладах є функція окремого приготування по рівнях. Крім електричних моделей, в асортименті є також газова модель. Пароконвектомати Rational забезпечують високу продуктивність, якість та універсальність приготування. Незалежно від того, чи це невеликий ресторан, чи великий заклад харчування, ви завжди можете розраховувати на відмінний результат. А для більш детальної інформації про моделі звертайтеся до наших менеджерів.